Вітаю вас, друзі! Згідно даного концепту дизайнера-замовника, нам потрібно було виготовити максимально схожу альтанку. Ось що нам насправді вдалося зробити. Можете порівняти на наступному слайді. Зліва у нас те, що потрібно було зробити, справа те, що ми зробили. Ось так виглядав готовий уже проєкт. Цей проєкт був роботи зроблений для компанії Coca Cola на Новий рік. Це був 2019 на 2020 рік, ще до ковіда, до війни, звичайно. Тільки зараз ми записуємо це відео, так як були на це певні причини. І нарешті ми все-таки вирішили виложити це відео і показати вам, як це все відбувалося. Альтанка, цей домик Санти, він знаходився на Контрактовій площі в місті Києві, біля Києво-Могилянської академії. Зараз ми вам покажемо тут фрагмент, щоб ви зрозуміли, де це було насправді. Ось, бачите, головний корпус. І туди в сторону центра, ось бачите, там, де колесо обзору, ось тут ми монтували, прямо під колесом ми монтували нашу альтанку. Ми приїхали зарано, ще коли майже не було ніяких взагалі людей на вулиці, і почали свій монтаж. У нас тоді працювало порядка 8 майстрів. Нам потрібно було змонтувати цю альтанку за один день, так як сроків було досить мало, тому треба було робити досить все швидко. В принципі, по нашій співпраці з компанією Coca Cola ми досить зарані почали це все виготовляти. Були в нас певні моменти, які довго ми погоджували по кольорам, для того, щоб колір максимально підходив для корпоративного, скажімо так, цього кольору компанії Coca Cola. Тому були такі певні нюанси, які нам потрібно було, трошки довго вони вирішувалися, але в цілому вирішили ми їх. Ось, робили ми там якусь певну кількість викрасок і потім ще підфарбовували на місці декілька разів, але в цілому, як потім ви побачите в готовому концепті, буде так, як потрібно було для нашого замовника, який він нам повністю все погодив. Сама альтанка виготовлялася із фальшбруса, була дерев'яна підлога, стіни були із фальшбруса, товщина фальшбруса була, якщо я правильно пам'ятаю, 25 мм, товщина дошки полу була 35 мм. І кришу ми робили, дах наш із білого профнастилу, тому що згідно концепту, який у нас був, нам потрібно було зробити максимально схоже на те, що у нас було на концепті. Ось бачите, ми показуємо, що це ранок, що людей майже немає. І потім, коли буде вечір, ви там далі будете бачити, що людей, звісно, було досить багато і працювати було досить важко. Але з самого ранку нам допомагало то, що немає людей, і ми могли досить спокійно робити свою роботу. Тоді ще тільки починалися монтажі всього цього містечка, яке повинно було, і воно так і було, виконувати розважальні функції на Новий рік 2019-2020 року. Дана альтанка тоді простояла приблизно місяць.
І ми її ставили десь в 19 числах грудня, і простояла вона десь приблизно десь так само до 20 січня 2020 року. Ось бачите, хлопці монтують сам будиночок Санти. Було тоді досить тепло. Єдине, що нам трішки заважало, це те, що час від часу починався дощ, ну, такий сніг з дощем. Але в цілому, бачите, досить швидко справилися, забили кришу і накрили її. І потім, коли вже ми там доробляли якісь певні роботи всередині, нам було легше, тому що вже на голову нам там нічого не падало. Єдине, що із нюансів було це, що нам потрібно було ще підфарбувати його іззовні. Тому тут були певні такі свої насторожливі моменти, але нам вдалося це все зробити. Ось, як бачите, йде вся робота. Ми все привезли з собою за декілька ходок своїм власним транспортом. Підійшли до концепту максимально, наскільки ми могли собі це представити і уявити, і наскільки дозволяв нам деревина і майстерність наших майстрів. Ну, якщо, опять-таки, порівнювати з концептом, який у нас був, ми гадаємо, що нам досить добре вдалося це все зробити. Ось, двері у нас тут були дерев'яні, середина, як бачите, ось, ми не робили шиту кришу, тому що вона б вкрала б у нас об'єм, і було б в самому будиночку було б трошки тіснувато. Так ми її зробили під самий верх, хоча ізначально замовники говорили про те, що, можливо, треба її зробити ну, таку, як в квартирі, власне, але ми все-таки убедили, що краще, якщо буде ця криша буде до самого верху, тоді буде більший об'єм. Тут у нас всередині ще, ну, пізніше ви це побачите, там буде ще стояти меблі, холодильник Кока-Коли. І тут ось бачите, такий справжній камін ми робили, який потім від електрики працював, він грів всередині. І я вам скажу, що я був не один раз всередині цього будиночка, коли він уже працював, було досить тепло, затишно і комфортно. В цілому, по тих погодних умовах, які тоді в нас були тієї зими, в цьому будинку було абсолютно тепло. Там концепт був такий, що постійно в цей будиночок заходили діти, там їх зустрічав Санта-Клаус і такий медвідь здоровий, переодягнений. І ці люди, дітки, вірніше, які сюди заходили, вони загадували там якісь свої певні бажання і їм давали за це Кока-Колу. Наскільки я пам'ятаю, це було безкоштовно. Тобто вони заходили там, писали якісь побажання, І їм давали Coca Cola. Ось бачите, ми показуємо, як воно було виготовлено знаружи.
Проходь, я виріжу потім.
Тут наші майстри ходять і доробляють там певні залишки роботи, які нам потрібно було доробити. Як бачите, в цілому ззовні вийшло досить гарно. На жаль, зйомка велася на звичайний телефон, не було ніякого стедікама, і тому ну, є такі, вибачайте вже за це, огріхи зйомки, де трішечки кадр не рівно. Ну, для нас тоді головне було змонтувати цей проєкт і хоча б якось його зняти для того, щоб можна було потім і вам показати, і щоб собі пам'ять взагалі залишилась. Тому розумієте, що такі проєкти, вони, ну, не кожен день вистрілюють, і ми досить давно працюємо, вже там більше 20 років, і, звісно, нам хотілося попрацювати з якимось таким великим проєктом, наприклад, як Coca Cola, і тоді нам це вдалося. Це був такий більш іміджевий проєкт, як ви бачите. І ще тут можуть бути у вас певні зауваження того, що у нас тут провода висять, і вони пластикові. Насамперед хочу вас заспокоїти в тому плані, що проводку, електропроводку ми тут не робили. Цю електропроводку робили майстри цього містечка розважального.
Чекай.
Наша задача була тільки змонтувати сам будиночок, а електрику підключали саме вони. І саме вони несли відповідальність за те, що тут буде у нас така, ну, скажімо так, в такому плані буде зроблена ця електрика. Вона була в кожухі, вона була захищена. Зазвичай ми робимо в металевому, але тут її зробили просто, ну, такий був спеціальний такий провод, спеціальний кабель. Ну, можливо, в такому кабелі теж можна, я не знаю, чесно, не сильно розбираюсь в електриці, тому робили це вони, і вони несли за це повну відповідальність.
Димоход наверх.
Як бачите, ми просто їх запустили, і вони там, де потрібно було, проложили свою магістраль. І, власне, ми вам показуємо, як воно виглядало зсередини. Бачите, тут дерево, фальшбрус, досить акуратно все зроблено. Ми, до речі, з середини не фарбували, взагалі не фарбували. І тоді, коли будиночок почав підігріватися, люди, які заходили всередину, і ми в тому числі, відчували такий живий запах дерева. Це було неймовірно круто, тому що на вулиці було прохолодно, заходиш всередину, і там тепло, і такий класний, крутий запах дерева, такої справжньої деревини, і насичений, насичений, і це було досить, досить так колоритно. Ось, зараз ми вам ще покажемо, як тут було всередині, коли там заходили люди. Ще тут, бачите, трішечки він недороблений в даному варіанті, тому що ми закінчили його. І вже на наступні дні його доукрашала компанія, яка, собственно, займалася оформленням, тому що там потім з'являться на вікнах такі спеціальні гірлянди. Всередині ще у нас буде люстра, меблі, як я вже говорив, і також підключать там камін, про який я також вже говорив. Ось бачите, ось так уже виглядала середина, тут був такий диван стояв, ось так заходили дітки, так виглядала середина, ось ця люстра, про яку я говорив. І такі були світильники, теж досить цікаві. От, ось такий стояв холодильник, в якому було дуже багато баночок коли. І ось так уже ввечері, мабуть, це був вже третій день, вже так виглядала наш будинок Санти, це альтаночка, і рядом стояли такі баки. Ось так, бачите, вона виглядала потім вже на фініші. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал. До побачення.